Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні, збираючи томати, до речі, сьогодні у нас 28 липня. Вже ну, більше місяця збираємо ми урожай своїй теплиці. Ну, сьогодні хочу поговорити якраз про томати сливки і про таку разючу відмінність низькорослих сливок томатів від високорослих. Ну, за весь час, що ми займаємося томатами, ми вже, мабуть, висадили ну, десятки, просто десятки сортів різних сливок. Від імпортних до таких, до наших. Ну, раніше садили в основному ми низькорослі томати, високорослі були в нас тільки дебарао. Це такі теж нас, як наподобі Корнєєвського, який росте. То сливку дебарао ми висаджували практично весь час, тому що вона тяглася довго від, як кажуть, від посадки і почти до самих морозів. Ну, а зараз, займаючись розсадою, ми ж весь час садимо якісь сорта, щоб попробувати, які кращі. І тому якраз дивишся на оце все, аналізуєш. І от хочу вам, яка от сам люблю високорослі томати, і <laughs> стараюся привити яка от любов у тих, хто дивиться ролики, щоб зрозуміли, що дійсно таки високорослі томати ну, набагато вигодніше, ефективніше, як я завжди кажу, в конечному, як кажуть, повинен бути результат. А результат, по результату йдемося. Ось хочу почати вам з того, що ось посадили ми для експерименту, ну, сливку, яку ми ще не садили, Олівія. Ну, зовсім непогана сливка. Добротна, ось така вона величенька. Ну, вони вже все, вони ось практично кущі пусті. За місяць все зібралося. Поки були кущі налиті, вроді б то повні, показувало, що їх там багато, що вони такі гарні. Ну, коли собереш один раз, другий, перша, друга кість, і все, томати закінчуються. Ось я вам кажу, за місяць тут практично нічого не залишилося. Як би ви біля них не доглядали, що б ви їм не робили, сам по собі томат відходить. Ну і далі хочу показати.
Ось цю високорослу сливку, яку ми теж собираємо місяць. Ось як хочете подивитися, ось дивіться. Тут всі ось вже зірвані, бачите, пусті кісті, самі грони, ось все зібрано. Оця частина практично. Оце якраз і є частина отого томата Олівія, що ми зібрали, отак як узяти. Оце ось те, що віддало. Ну, Олівії вже немає, низькорослого томата. А цей практично ось починає далі, далі і далі. Ось можете подивитися, це буде зриватися. Ну, ми робили обзор цієї сливки. Це сливка Колібрі. Я розказував, яка вона на вкус, та що не буду на цьому зупинятися. Я хотів просто зосередити вашу увагу на урожайності. Просто разюча відмінність від низькорослих. Скільки тут збирається, а тут дивіться, ще тільки в'яжеться і до самого верху. Ось дивіться, ще які маленькі гронки. Там буде зриватися, зірветься, сюди піде більше поживних речовин, нальються і томати будуть довго-довго. Ось як оце все виглядає. Бачите, зриваються вони прекрасно. Дивіться, тільки тронеш. І вони для консервування просто ще й красиві. Які на вкус, теж дивіться, ролик я показував. Ось далі сливка Адель. Тут, мені здається, ще більш урожайніші. Ось можете подивитися. Теж ось ця частина вже все зірвано, місяць вже все прибирається, ось пусті ті. А тут тільки, тільки починає спіти і далі, а далі росте. От так. Ця більш видовжена. Ну, і по вкусових якостях вони відрізняються. Ну, для мене тут саме головне і те, що я вам хотів донести, що результат урожайності. Ну, ось ви можете глянути, росте всього ось 4 кущі. 4 кущі томатів. Ви ж подивіться, яка отдача.
Просто, як вроді, вони тут причеплені. Хоча вам гарантую, що це не фотомонтаж, що так воно є. Красивенна сливка. Ось по цій причині ми і дійсно, що можна посадити декілька всього-навсього, якийсь десяток кущів томатів, сливок, і бути просто з прекрасним урожаєм. Ну, я це говорю більше для тих, хто займається, ну так як ми, в таких невеликих об'ємах. Фермери, то ясно, що не будуть садити високорослі, там і машинна зборка, там нужні низькорослі. Ну, а от іменно для огородників, для дачників, для тих, хто так садить небагато, хто садить для себе, та навіть так, як і ми, і на продаж. Да, для того, щоб вони добре розвивалися і росли, уход, звісно, за ними більший. Якщо погано доглядати за ними, то і ясно, що цього і урожаю не буде. Ну, все ж, коли дає результат, значить, все робиться правильно. Тому, ось дивіться, бачите все, які прекрасні томати. Ну і остання та, що ми в цьому годі посадити, сливка Бендрика. Теж дуже, дуже багато її. Ну, єдиний мінус, ось бачите, як погано зав'язалося. От погані погодні умови були такі, що то ночі холодні, то той град, що просто рослини отримали величезний стрес, я думаю, від того. Хоча все одно ми її збираємо. Вона дрібніша, менша. Ну, але ж теж високоросла. І, я думаю, по урожайності непогана. Ну, а в порівнянні ж ясно, що от коли глянеш тут і тут, то все ж таки перевагу більше. От я так як для себе, то чесно вам скажу, більше сливку Бендрика садити не буду. Більше віддамо перевагу або Адель, або ж Колібрі. Ну і це те, що до гібридів. Ну, є ще один і не гібрид, який би я хотів вам порекомендувати.
Ось така сибірська тройка називається. Росте він у нас, ми його втикнули, це як була розсада, і втикнули, ось він у нас росте, як кажуть, однією гілкою в теплиці, а однією на вулиці. Тому, так як зараз і зараз, ось дивіться, яка врожайність, як зав'язалося. Ну, вони теж би вже красніли, ну, оскільки посаджена пізніше і меншою в розсаді, вона, рослина ця відстала трошки і позав'язувалась через щось, дивіться, теж грони зав'язалися не повністю, тому що це все від погодних умов. Аби коли ми садили, висаджували її більше і в теплиці, то теж урожайність була просто прекрасна. І що я вам хочу сказати, вона, ця сливка, і не низькоросла, і не високоросла, ну так як наподобі полуіндетермінатний. Оце якраз такі томати, що і насіння з них можна собирати. Тому можу порекомендувати вам теж такий томат сливку, як альтернативу тим імпортним томатам. Оце єдина із тих сливок, що, ну, от так, що аби я оце зараз би садив, то міг би, так як ну, наподобі низькорослих томатів, то висаджував би оцю сливку «Сибірська тройка». А так, із всіх низькорослих тих, що томатів сливок, що ми висаджували за весь час, це Інкас були непогані, низькорослі, Класік, ну це всі такі голландські сорта. Наші ж ті, що такі більш, ну вони теж не наші, Ріо Гранде, Ріо Фуеро, там і різні другі низькорослі томати сливки, все одно вони відходять дуже, дуже швидко. От просто за місяць і їх практично немає. Тому от сьогодні я іменно вам хотів показати, що все-таки, якщо ви хочете довго собирати урожай, довго, довго споживати сливку, Висаджуйте більш от такі сорта високорослі. Ну, тим більше, що коли от я вам розказую, які сорта, ви можете, вже знаючи, яке воно буде, купити там чи насіння, чи в розсаді. Не задумуйтесь над тим, що там насінина дорого коштує, воно все оправдовується. Так що, от так, якщо вам було корисно відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, все, що буде цікаве, все, що буде вам на користь, будемо розказувати, показувати. Всього вам доброго.